Ая, як побачити Бога? Як його відчути? Що робити? Сонечки, подивіться, будь ласка, в вікно. Що ви бачите? Небеса блакитні. Це п'ятий вимір. Це янгольський простір. Бачимо, що ми на небі? Кого? Ми бачимо янголів. Тобто наші прекрасні хмариночки різні, біленькі, сіренькі, це і є наші янгольські структури. Ті, що сіренькі, чорненькі, це є так чорненькі янголи, темні янголи, тобто наші кармічні тіла відображаються п'ятий вимір над нами. Немає нічого тут взагалі, що не є, не відображає божественну енергію або її тінь. Тінь ілюзій, так, це наше людське життя, тінь ілюзій, але є божественні енергії, які проявлені фізично, і ми їх бачимо, будь ласка, подивіться на матінку природу, на матінку землю, на сонечко. Сонечко – це є Бог і богиня сонця всередині. Подивіться на водичку, подивіться на вогонь, на повітря. Це все є боги. Подивіться на планети. Всі планети є відображення тіл богів і богинь. Тобто всі небеса пред'явлені перед нами. А хочете побачити Бога, Творця, Творця на землі? Подивіться в себе в зеркало, мої любі сонечки. Саме ви є цей творець на землі. А хочете побачити Бога та богиню, які створили вас? Подивіться на ваших батьків. І якщо, звісно, вони зараз не дуже якось у вас, або зв'язки, або вони не дуже виглядають зараз вібраційно, кармічно заплутались, то робіть, будь ласка, висновки, що треба в цьому втіленні дуже попрацювати, щоб це розмоталося. І саме попрацювати вам, адже вони ваше минуле. Тобто, якщо у вас Бог і богиня зараз виглядають так, то це, які створили вас, то це, звісно, треба дуже над цим попрацювати, щоб це змінилось. Повірте, все можливо, я над цим працювала і розказую своїм учням, як моя мама навіть після фізичного втілення, коли я пробудилась, вона там на небесах почала летіти, летіти і трансформувалася в богиню. А ми, звісно, як і ми всі мали звичайні кармічні відносини. Так само мій тато змінився, пробудився, трансформував рак. Тобто все можливо з Богом, взагалі все можливо. І він так само змінився, він тепер для мене творець, Бог, і кожне його слово я відчуваю, що це сам Бог говорить до мене. І, але він теж не був таким. Тому, сонечки, все можна зробити. Тому, якщо ви хочете побачити Бога, <laughs> хочете побачити небеса, будь ласка, подивіться на небеса, будете бачити божественні вищі енергії, матінку природу бачити, бачити дерева, бачити, як все живе. Це все і є боги і богині світла, мої любі сонечки, і саме чиста абсолютна енергія. А ми також можемо нею стати, мої любі сонечки. Люблю вас, ваша Ая.